Вітаю, друзі! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Сьогодні четверте жовтня і настав той момент, на який я чекала весь сезон – викопка мого батату сорту Фіолент. Цього року в мене було десять кущиків, і я вже не можу дочекатися, щоб поділитися з вами врожаєм, своїм досвідом і навіть помилками, які обов'язково виправлю наступного року. Бо садівництво – це не тільки про результат, а ще й про шлях, про спроби і навчання. Перш ніж копати, я завжди зрізаю бадилля. Дивіться, залишаю хвостик буквально кілька сантиметрів над землею. Чому так? Якщо зрізати в рівень, потім дуже легко пошкодити бульби вилами чи лопатою. Так у мене є орієнтир. Де був кущ, я працюю обережніше. Бадилля цього року у мене виросло гарне, але я його не використовувала. Хоча знаю, що деякі господині сушать на корм тваринам. У мене головне завдання – зібрати врожай цілих неушкоджених плодів. Зараз листя батату виглядає ось таким чином, тому що у вересні було похолодання, листва батату цього не любить. З самими плодами все чудово. Копаю я батат завжди вилами. Лопатою теж можна, але ризик пошкодити плоди більший. Секрет у тому, щоб відступити двадцять-двадцять п'ять сантиметрів від куща і підкопати збоку. Піднімаю землю і дивіться, яка краса визирає. Батат дуже ніжний одразу після викопки. Шкірка тоненька, легко дряпається навіть від нігтя. Тому дістаю його бережно руками, струшуючи землю, не кидаю в кошик, а обережно складаю, щоб не було ударів. Ось це один із кущиків. Як для моїх умов, результат дуже навіть непоганий. Зараз я покажу ще декілька, і ви побачите, що врожай у мене не величезний, але стабільний. А якщо порівняти з минулим роком, коли було лише кілька плодів і два сорти взагалі пропали, то це просто супер. У мене ділянка непроста, кислий і піщаний ґрунт, а батат, як відомо, любить більш пухкий і родючий. Оптимальний варіант – легкий суглинок або супісок з великою кількістю органіки з нейтральною або слабкою реакцією. І от саме тут у мене вийшла помилка цього року. Я робила високі бугорки, але під ними ґрунт залишився дуже щільний, твердий, прям спресований. Батату було складно рости, тому плоди вийшли не такі великі, як могли бути. І ви знаєте, цієї інформації я ніде не знайшла, на жодному сайті, форумі чи в якихось відео. Це саме той досвід, який отримуєш тільки на практиці. На наступний рік я обов'язково зміню підхід. Спочатку викопаю глибокі канавки, як під картоплю. В ці канавки засиплю перегній, компост і навіть трошки землі з лісу. І цим же ґрунтом буду формувати вже бугорки. А далі все так само. Замочування, посадка, полив, підживлення. Думаю, результат буде набагато кращим. І, звісно, поділюся з вами, щоб ви не повторювали мою помилку. От погляньте, що вийшло з десяти кущів. У кошику в мене більше відра батату. Так, можливо, для досвідчених городників це невеликий урожай, але для нашої сім'ї цього вистачить із запасом. І навіть залишиться, щоб пригостити рідних. Ви знаєте, я завжди підходжу до цього з радістю. Навіть якщо врожай не рекордний, я бачу прогрес в порівнянні з минулим роком. І для мене це вже перемога. Тепер найважливіше – зберігання батату. Адже виростити його – це лише половина справи, а зберегти до весни – справжнє мистецтво. Я роблю так. Батат складаю в картонні ящики і ставлю в підсобне приміщення, де температура тримається близько п'ятнадцяти градусів. Це оптимально для зберігання плодів, які ми будемо їсти взимку. В таких умовах він лежить спокійно, кілька місяців не пересихає і не гниє. Але ще є один момент. Якщо ви хочете залишити плоди саме для посадки на наступний рік, їх краще зберігати не в підсобній кімнаті, а в будинку при кімнатній температурі, у теплому і темному місці Теж у картонному ящику. Чому так? Бо при нижчих температурах батат втрачає свою здатність утворювати паростки. Якщо він довго лежить у прохолоді, йому складніше прокинутися весною. А при кімнатній температурі плоди залишаються живими, повними енергії і готовими дати гарну розсаду. І ще важливе застереження: не можна зберігати батат у погрібі або підвалі. Там зазвичай температура нижче за десять градусів, а ще підвищена вологість. У таких умовах бульби швидко починають гнити, вкриваються пліснявою або навпаки висихають і стають непридатними для їжі та посадки. Тому зберігати краще або в підсобному приміщенні в будинку, або ж у самому будинку при кімнатній температурі. От і все, друзі. Ми разом викопали батати, розібрали мої помилки і знайшли правильний спосіб його зберігання. Я сподіваюся, що мій досвід стане вам у пригоді і ви зможете виростити ще кращий врожай. Дякую, що були зі мною. Якщо вам цікаві мої експерименти з бататом і не тільки, обов'язково підписуйтесь, пишіть у коментарях свої поради і разом ми зробимо наші врожаї ще кращими. До зустрічі в нових відео і хай щастить у кожній грядці!